Come on, baby. Show me all your dance gadgets.
Знімаю.
Make it.
Мотивирую.
Stand up and dance.
Ну, якщо зарано поставити від нього. Хліб дали і рано. Хавали на посту хліб. І тут прильот. Давились. Очнулся гіпс, очнулся гіпс.
Dance gadgets.
А, ми не перші, ні?
Come on. Can you feel yourself?
Працює команда
A real, a real, a real dance fighter.
Ти з нами. Чуєш, да, чую, ну щось в роті мішає, бачу. Давай, давай, давай.
Stand up and dance.
Закидай. Що? Перевір, зроби тиск, Соня.
Чесно.
Перевіряємо шолом.
Бачу підтікання. Йому погано, подивися його рот.
Давай, подержу, держи, диви ноги, диви ноги.
Держи, Оглядаю ноги.
Так.
Я снимаю плиту.
Откидываем плиту.
Плиту откидываю сначала.
О, все, вижу.
Ага. Надо вычищать.
Тиск, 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 тиск. Держи, роблю тампонаду.
Гемостатичний бинт. У нього немає травми, ти можеш його наклонити, так буде зручніше.
Откинь броню.
Соня, Соня, секунду. Уберись.
Рви, что ты, блин, это самое. Чисто иудейский спекулянт.
Поранення грудної клітини є. Поранення абдомінальної порожнини немає.
Снимайте с него аптечку. Вы сняли с него аптечку?
Аптечка у вас там где-то. Нет, у меня аптечка.
Снимай аптечку.
І що мені делать?
Что, раскрывать, что?
Що ти робиш по ному?
Я? Ну, прямий тиск.
Так він же почав.
А он сказал? Я не услышал, что он сказал, что он начал делать. Дэн, а я не почув, що ти почав.
Робить.
Так вже перевіряли.
Все, плюс. Так.
Переворачивай.
Травми тазу, кров у мошонці, крепітація є, немає?
Все.
Немає?
Ну, покажи серце, перевіряєш.
Кров в мошонці перевірив, крепітацію тазу.
Кстати,
Відсутні.
Нагадую вам.
То хто кому?
Ні, я нагадую вам, що я в перчатках.
Перевіряю пульс.
Поперек. Чисто.
Вузлові зони ділянку гляньте.
Пульс присутній?
Пульс присутній.
Пульс присутній.
Все, Тихон, тобі вже вичистили.
Дихання.
Там вже чисто.
Дихання.
Соня, слухай.
Спину, спину, переворачивайте на спину. Пока там тампонаду сделали.
Тихо, тихо.
Нет, на спину переворачивай.
3 хвилини готовність.
Подожди. Тихон, ты можешь сесть? Промычи. Ага, садим его.
Можеш, садим.
Аккуратно поднимаем. Давай, я его подержу за торс. Спину осматриваем. О, окклюзиечка.
Давай окклюзию, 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 быстрее!
Починає важко дихати.
Как идет, починає важко дихати.
Честь стіл, клей. Затиснув.
Нарешті.
Там що надо?
Выше подними, выше подними. Так, приготовился, сейчас будешь выдыхать на по команде, понял? И выдох.
Все, плюс мы можем его ложить броню, откиньте.
Не, пускай сидит, пускай сидит.
Тихон, тобі зручно сидячи?
Пускай сидит.
Хай сидить.
Да, все.
Приготовили бандажи, держите его, приготовили бандажи, мотать сейчас будем.
Я держу, готовьтесь.
Я заповню картку пораненого.
Ты...
Плюс!
Три бандажа готовим. Три бандажа готовим.
Даю. Даю.
Слухай дыхание.
Так. 7 за 10. Декомпресію робимо механічну.
Да.
Не займаємося зараз цим, нас це не інтересує.
Сейчас по команде будешь снова выдыхать, понял? И...
Ще раз слухай.
Слухай дыхание, слухай дыхание, держите. Посмотри еще ноги.
7.
6 за 10.
6 за 10 нас це влаштовує, ми можемо його покласти.
Нет, пускай так будет.
Держи в таком случае, я пошел ставить венный доступ.
Давай, я буду держать.
В якій руці будеш ставити? На яку руку? Праву, ліву?
Хай буде ця.
Угу. Яка ця? Побачив?
Бачу, умовно закрутив, да?
Умовно, да, умовно воно закручено. Заліпив пластирем, промив, приліпив.
Все, пішли.
Тампонада плюс. Ви підготували мені бандаж?
Делаем бандаж. Дэн, тут надо будет связывать три бандажа, понял? Три бандажа, второй бандаж. Мы его держим. Второй бандаж, еще третий достань.
Мені треба його положити в бокове стабільне.
Нет, сказали ж в прошлый раз лучше так удобнее делать.
Тоді треба щось придумати йому.
Сюда. Слышишь меня? Как слышишь меня? Так, бери ковдру, накрой его. Да, все хорошо, все супер, все супер, все пролечили.
Все буде взагалі отлично в тебе в житті. Там зараз.
Накрой ковдрой.
О, зараз буде хорошо.
Накрой спину ему, пока делается тут компрессия.
Це ви конверсію робите?
Не, на конверсию бандаж мы делаем. Как слышишь? Как слышишь меня? Как получил ранение? Как получил ранение? Артиллерия, миномет? Миномет. Как давно? Как давно?
Тяни, тяни, быстрее, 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 быстрее.
40 минут, час? 40 минут.
Кидай, кидай, все.
Давай. Все хорошо, все хорошо.
Масивна кровотеча.
Команда Альфа викликає вас,
Ти где?
Є все.
у нас критичний боєць. Еще бандаж!
Дайте бандажик.
Бандаж дали! Бандаж давай!
Нема, я свій віддав.
Секундочку, секундочку, секундочку.
Твой бандаж.
Не спіши, все хорошо.
Ты уже два замотал?
Ні, я один замотав. Але я зараз все зроблю.
Ну, я ж тебе дала.
Все в нормі.
Перевіряю праву руку.
Помогай ему делать там бандаж, помогай, чтобы легче было.
Дуже крові не бачу.
Перевірю праву ногу.
Ты делаешь.
Припідніми ногу.
Ні, все в крові. Все в крові.
И ты смотришь, да, нужно потом через бедро.
Конечно.
Понял.
Как слышишь меня?
Праву ногу перевіряю. Вперед на тампонаду до помічника Живчика.
Давай, послушаем дыхание.
Перевірив праву ногу.
Вон, вон, вон.
Торонто.
Да.
Праву ногу перевірив.
Не перевірив, розрізай. До пахової ділянки.
Це означає, що це треба зробити.
Де ти поранила? Що сталося?
Зробити так, щоб було добре, а не три. Перевір, будь ласка, пульс на Я перевірю, давай.
Ти можеш взяти мене за руку? Що шиї, коло? Вниз.
Заполняй.
Коло, що шиї?
Миномет, 40 минут поранення. Даем пилпак, ребята. И даем пилпак.
Да, я проверю.
Бери, доставай его.
Пульс відчуваєш.
Пульс відчуваю.
Де ставиш палець?
Проверь під каскою. Засунь руку під каску.
Пилпак давай.
Добре.
Как слышишь?
Пульс, що хочеш почути? Присутній чи відсутній?
Хочу присутній, щоб він був, хоча б щоб був хоча б мінімум 10 за хвилину.
Відчуваєш.
За 10 секунд.
Що це означає, якщо пульс присутній?
Це означає, що в нього хороший тиск, ну, що не перебита артерія, що є кровопостачання до
Не, что не передавили,
Не затугий бандаж, не затугий.
ноги.
Нужно ковтати.
Пульс і дихання.
І якщо ми відчуваємо на периферії, значить в нього внутрішній тиск.
Просто смок чи бандаж? Просто смок чи пілпак?
Что?
Просто смок чи пілпак?
Нет,
Ні, ми зараз будемо запити.
Даем запить.
501, 502, 503, 504.
Даем воды. Так, теперь, да, теперь, ребята, нам задача сложная, надо будет повернуть его, как куколку замотать.
Це не сложна задача. Що в нього з спиною?
Спиной я его так тримаю, ноги.
Запрокинув.
А чого ви його не поклали стабільно його поклали?
Так, так, надо тримати.
Йому зручно сидячи.
Та без різниці, що давай тоді допоможеш нам.
Ми питали.
Давай, давай. Лягай.
За пальці.
Лягай, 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 лягай. А що в нього з тазом, ви перевіряли?
Давайте перевіримо.
Все нормально, я перевіряв.
Таз вже перевіряли.
Пульс 12 за 10, якщо вірно.
Механічна декомпресія.
Это твои.
Ну, розберемося зараз.
Закінчується час, передавайте, робіть звіт по пораненому, по рації.
Звіт по рації для пораненого.
По Панаму пошел. Загоняй за рацию. Быстро, быстро, быстро.
Коли будете? Може,
Панама, де? Я заткнув дирку.
Будемо дуже скоро.
Передавай по уявній рації, ти сюди.
Яке дихання?
Він забрав
Перевіряю дихання.
Давай, передаєш умовно.
Передавай умовно.
Середній стабільний. Поранення, бокова кровотеча, ліва нога стабілізована.
Сонечко,
Гірше, треба робити
Прохідне поранення грудної клітини. Ліва сторона
Прохідне це як? Проникаюча.
Проникаюча. Стабілізований.
Там заліплюйте і дірку, давайте вже.
Тампонад.
Пульс.
Транспортувати лежачи чи сидячи?
Точніше, він сказав лежачи.
Лежачи дві, так? Супер, ну тоді лежачи поїдеш.